Доброго дня, шановні. Оце зачарована <clears throat> була оцією травичкою. Бачите? І я все думала, що це, шукала її назви, мені підказували назву мої подружки по Ютубу. Думала, що це хаконехлоя. Аж тепер порадили мені помацати її, як кажуть, відчути її. І взяла теж, є таке штучний інтелект, прилучила сюди, то зробила висновок, що це у мене фоляріс. Тому що хаконехлоя дуже м'якенькі оці травинки, і вони полягають так гарно. І головне, шановні, вони не стріляють, вони не агресують. Хаконехлоя не агресує, а фоляріс агресивна трава. Бо рік тому, ну рік чи два, я буквально принесла її пару стебел. Ну, ковернула, як кажуть, на асфальті біля розросшого куща. І посадила. То дивіться, за 2 роки пів квадратного метра. І дивлюся, що подивіться, хто цікавиться, ось він стріляє. Тобто він відростає не поряд з кущем, не кущ збільшується, а всередині густота, а збільшується об'єм. Бачите, він зовсім в іншому місці виходить стрілочки. І ще дуже подобається, все одно ця рослинка буде у мене, подобається. Але ще в одному місці вам покажу те ж саме. Ось, бачите, островочок на куті біля моєї теплиці. Отут цілий букет таких агресорів. Хто кого. Значить, це, як він називається? Потім скажу. Подивіться, як стріляє. Ось фоляріс. Бачите? Ось кубка, он кубка, он кубка, туди пішов прямо. А посадила я торік його, цей куточок я формувала торік на протязі літа. Ось, бачите, вербозілля. Дуже гарно. А, це ячмінь гривастий. Ось він. Це ячмінь гривастий такий. Гарний, мені подобається, доки не випустить насіння, зацвіте, гарно цвіте, але коли вже починає дозрівати насіння, треба його зрізати, бо він теж агресує, але гарно. Значить, вербозілля, ячмінь гривастий, оце фоляріс, он, очіток.
Це седум якийсь, по-моєму, чи теж. І просто дика ромашка. Звичайнісінька польова ромашка тут у мене, бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість рослиночок на оцьому квадратному метрі. Хай вони собі борються тут, хай ростуть, хай розмножуються, вони гарно квітують, кожному своє. Але головне те, що я вже знаю, що це фоляріс, а не щось інше, бо стріляє. Ще навіть сусідка спитала, а як він розмножується? Воно гарно, але каже, у неї дуже акуратні клумбочки. Я собі дозволяю, як кажуть, співдружність, вона ні. Оце купила нарциси торік. Бачите, тут от висадила на видному місці. Таке букетне цвітіння. Ну, побачимо, зацвіте, я покажу. Отут лілії, дивіться, як сходять, вони ще тільки показують носики. Шиловидний флокс. Дуже подобається, але його, ну, ще рано, він ще навіть на квітки не викинув. Ось подивіться. Цей пахучий чабрець. Такий малесенький-малесенький ковричком. Це я насадила, у мене є. Це теж шиловидний флокс, теж. Бачите, я так. Бачите, що в мене є? Верба кучерява. Ну, будемо дивитися. І ось такий коврик. Ох, і гарнющий, ох, і гарненький він. Ну, а це котовник. Але це малесенький, такий дуже малий. А це котовник. Вітер віє, хащу несе. Більший такий. Ну, ось так. Надіємося, що на грядку сюди кози знову не прийдуть пастись, бо суничка, полуниця піднялася. Там відходять деякі тюльпанчики, нарцисики зацвіли. Ну, отак весна прийшла. Можна вже так сказати. Чуєте? Ось така краса. Бувайте здорові, мирного неба, здоров'я всім.